Слідуючі цілі для українських балістичних ракет – це атомні станції Росії та Республіки Білорусь, а також цивільні об'єкти інфраструктури, школи, дитсадочки, перукарні, салони краси, спортзали, ТРЦ, вокзали, аеропорти. Саме так. А також шахти з ядерною зброєю. А як ви хотіли, москальня? Саме так і буде. Ми вам влаштуємо ядерний апокаліпсис. Незабаром і вдаримо по вас першим. А як ви хочете? Будете нас шантажувати далі, ми вдаримо першими. Ви ж хочете цього, отримаєте. Ніхто з вас не виживе. В радіоактивний попіл, так в радіоактивний попіл. Усю Росію та РБ засипемо. І зрівняємо ваші міста та села з землею. Це попередження. Якщо ви рипнетесь до ядерної кнопочки, ми вдаримо першими і почнемо таку ядерну війну, від якої ви ніколи не оправитесь. Ніколи. Слава Україні! Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Хай на Москові знають про мої погрози Путіну і Лукашенку та їх владі. Саме так. Як погрози ліквідації цих тваринок. Слава Україні!